Хорош так. Підтягує непогано. А, це лящик. Оп. Поймався. Всіх вітаю, друзі. Знов Десна, знов Погреби, але вже дещо інше місце.
Від ну, в попередньому відео я був в Пухівці, а цього разу е, приїхав по гриби, бо, ну, скажімо так, я після роботи їхав, давно відео не знімав. І вирішив е, нічого не видумувати, щоб не експериментувати, поїхати на ту точку, де в мене, ну, були непогані уловчики. Але вона зайнята. Тому я проїхав трошки вище по течії. Ну, проїхав, це голосно сказано, десь <laughs> метрів сто, можливо, максимум. Бо загалом, хоча і вечір уже начало п'ятого, ну, народу багато. І за мною вже зайняли місце, там мужички. Тому, тому я думаю, що незалежно від того, що середа, серед тижня, бажаючих порибалити по грибах менше не стало. Я вже загодувався, закинув двадцять годівничок на точку. Дистанція приблизно десь, ну, можливо, метрів тридцять, може й немає. Тут е- звал недалеко, яма фактично. Ось такий корм. Ось така наживочка. Загалом довжина ви бачите. Тому не буду витрачати час. На жаль, сьогодні розряджений годинник і не зможу фіксувати, ну, засікати час. Буде якось так. <laughs> Навмання. Можливо, спробую там телефоном якось собі сигналізувати. Ну, скоріш за все, це буде по відчуттям. Зараз трошки облаштуюсь тут, поставлю собі стілець, ну, крісло, щоб зручніше було рибалити. Можна було сидіти, тут сонечко не заважає. Якраз десь, ну, десь придумаю розміститись загалом. Можливо, тут. Таке місце наче непогане. Взагалі, друзі, в планах рибалити на один фідер, другий закидувати не буду, бо рибалочка, <laughs> як зазвичай, у мене коротенька така, вечірня. Як я вже, можливо, говорив сьогодні, що давненько не знімав, бо, в принципі, на рибалку раз виїжджав, але Трохи е, невдало, скажімо так, е, виїхав, але порізав собі пальці. Е, заморочився з установкою е, триноги. І вийшло так, що там треба було трохи підкрутити. Підкрутити було нічим. І я вирішив підкрутити ножем. А ніж був, можна сказати, недавно заточений і заточений так трохи рихло. Не такий гладенький і гострий, а такий, що не зовсім ріже, не більше ні стільки ріже, скільки гарно рве. От, і він зняв мені трошки пальця зверху там. І так до кості рубанув без, безім'янний палець. Ну і загалом, якби, пішла кров, почало все тут, все забризкав, в общем. <laughs> Зібрався да й поїхав додому. То вся рибалка. Це буквально на етапі розкладання безпосередньо вже снастей самих і всього іншого. Ще навіть не встиг нічого придумати, замірятися. По цьому містечку, саме на цьому, на цій локації от, я не був. По глибині виміряв тут в метрах двадцяти, буквально двадцяти п'яти, можливо, десь. Така, такий звал, досить плавний, глибина десь метрів шість-сім. Ну, взагалі місто дуже класне, комфортне. Від сонечка дерево закриває гарно. Ну, тобто сусіди є і зліва, і справа. Я ж кажу, рибаків дуже багато. Сьогодні середа. Ось все закинув. Зараз чекаю, ну не знаю, приблизно орієнтуватися буду так. Навмання. Бо, як я вже казав, годинничок сів, розрядився, зарядки я не взяв, тому прийдеться так. Так, друзі, я зробив перезакид, наживку ніхто не чіпав взагалі. Тому залишу поки що його в спокої, фідер, хай рибка підходить, а сам трошки хижачка поганяю. Ні, там щось сидить. Угу, є рибка. Невеличка. А, немає, зійшла. Бачите, поклювала, пожувала і зійшла. Ну нічого, нічого. Головне, що вже поклювала, другий закид. Майже одразу після перезакиду. На три опариша. Там хижак он вовсю розгулявся.
Так. У мене, бачите, як, ну, я думаю, видно, і червоні є, але поки що на білий. У мене і хробак є. Тільки хробака. Я завжди його беру, він завжди в мене в наявності. Рідко коли його нема. Просто що так само дуже рідко я його і використовую. Опариш зазвичай в пріоритеті. Треба, можливо, було дати трошки йому посмоктати, поклювати. Я, може, і поспішив, ну нічого страшного. Хорош так. Підтягує непогано. Угу. Да, друзі. Щось давить так. Так. Да, це лящик. Оп. Поймався. Оп. Такий гарненький. Оп. Близько півторашечки. І знаєте, на що, друзі, він взяв? На бутерброд. Я вже ставив і опариші, і пуфіки. Вже більше години пройшло. Загалом. Думав уже, що все. Ну нічого. Взяв на, да, на бутерброд. Ось такий парнішка.
Мені в коментарях під якимось відео, я вже не пам'ятаю, зауваження зробили. Не то щоб зауваження, а, ну, можна сказати, зауваження загалом. От, і те, що я не випускаю, що, я, що ті риби, які я випускаю, що вони мертві будуть. То ось, може хто точно знає, чи виживають вони після того, як їх витягнуть з води і потримати в садку, чи ні. Напишіть, будь ласка, свою думку щодо цього. Ну, мені реально цікаво, бо я чомусь думав, що нічого страшного з ними не трапляється. Якщо він своїм ходом в воді пливе, то в принципі нічого з ним, ну, тобто я думав, що вони мають виживати. Я не кажу, що я точно знаю, я можу помилятись. Тому, будь ласка, напишіть, хто знає точно, <laughs> хто перепіряв, чи, ну, по ділу мені було зауваження, чи не по ділу. Бо я тільки з найкращими, ну, скажімо так, думками і намірами це робив. Не хотів ніяк зашкодити рибі особливо. Так, знову роблю бутерброд. Отакий. Точно такий був перед цим. Я ж казав, що багато чого перепробував. Більше години пройшло. Але ото одна покльовка була невеличка і все. Експериментую. Ну, як бачите, друзі, почав експериментувати. Трошки е- вирішив поміняти наживки, погратися з наживками. І клюнув лящик. Бо загалом була тиша максимальна. По воді бачу, вона стоїть на місці, не піднімається рівень, не опускається, тобто стабільно. Вже без чого шість, напевно. Десь якраз година десять, година двадцять я вже стабільно сижу. Разів шість чи сім перезакинув. Ну, поки так рибалю. Надіюсь, ще парочка влетить і буде чудово.
Ну, покльовка вроді була, але... Так, ну, щось наче дергало, дергало так непогано. Можливо, я поспішив. Можливо, так хотіла клювати вона. Ну, але клює прикольно. Так, даже по лящовому, я б сказав. На два опарика, білий і червоний. Друзі, вже пів на восьму вечора прибуває вода. Прибуває дуже стрімко. Підсака вже повністю в воді, хоча буквально хвилин десять тому вона виглядала. Ну, такі поодинокі періодичні покльовки, ото клюнув лящ один і на тому все. Тільки поодинокі періодичні покльовки, такі несуттєві, ну, які не приносили ніяких результатів. Зараз я перезакину, але я думаю, що прийдеться перезакидати ще раз, тому що в зв'язку з тим, що прибуває вода, годівничка стоїть не в точці. От. Тому я зараз якраз перезакину і вже по факту, не знаю, ще може разів три, так як прибула вода, я зроблю перезакид, щоб ну, попробувати, чи взагалі ще щось, якісь шанси в мене є сьогодні, чи немає. Хоча по берегу у людей дзвіночки дзвенять повним ходом. Ну тут також я ловлю на один фідер, люди сидять по три палички, то есть, то ну, у них <laughs> більше варіантів, скажімо так. І шансів більше. Хоча й загодував, це таке. Тому я зараз зроблю перезакид, щоб попасти в точку. Друзі, отака <laughs> не сама вдала рибалка сьогодні була, ну яка є по факту. Думаю, що треба просто нормальний час вибрати і нормальний день, як мінімум. І виїхати не просто, щоб виїхати, а так, щоб в задоволення. Тому, е, тому публікую відео, яке, е, яке є по факту. Улов один. От, і ну, що ще можна додати? <laughs> На жаль, сьогодні так.